І держава, і роботодавці, та насамперед ми самі зацікавлені у зміцненні свого власного здоров'я та ведення здорового способу життя.
Профілактика серцево-судинних захворювань, медичні дослідження та інформаційна допомога людям старшим за 60 років. Ось основна мета роботи кабінету людини похилого віку. Кабінет було відкрито в рамках всеукраїнської соціальної ініціативи «60+ кардіо». І тепер він буде постійно працювати в центрі міста за адресою вулиця Пушкінська, 26, аптека «Доброго дня».
Ми за активне довголіття, за те, що і в цьому віці питання профілактики, питання здорового способу життя і питання раннього виявлення захворювань для того, щоб їх максимально ефективно лікувати, є особливо актуальними. Тому ми і розпочали рік тому таку ініціативу 60 плюс кардіо з метою більш наголосити на тому, що в віці 60+, а тим більше в віці до 60, можливо робити профілактику серцево-судинних захворювань і попереджувати таким чином грізні інфаркти, інсульти для того, щоб їх ставало все далі менше.
Кожен відвідувач кабінету може безкоштовно отримати консультацію спеціаліста, пройти певні види діагностики, наприклад, за допомогою модифікованої шкали. Це система оцінки коронарного ризику, розроблена Європейським товариством кардіологів у 2003 році. Допоможуть тут і тим, хто вже має тяжкі захворювання.
Я в больнице лежал несколько раз. Мне хотелось еще подтверждения позиции, лекарств и прочее, прочее, моего состояния. Посоветовали здесь систему питания, систему лечения. Здесь, ну, потому что ряд уже и лекарственных средств были записаны, и давление, и прочее. То есть фактически я могу приходить сюда, определять здесь свое состояние в результате каких-то определенных действий лекарственных, я имею в виду. Поэтому, конечно, это очень удобно и очень приятно.
За статистикою, українці відвідують аптеки частіше, ніж лікарні. Тож для багатьох подібний кабінет є дуже зручним. Але при цьому він не є альтернативою традиційним медичним закладам. Такі кабінети людини похилого віку вже працюють у декількох регіонах Київської та Донецької областей. Відтепер і в Харкові. На черзі Львів, Дніпропетровськ та Полтава.